Доброго дня всім присутнім. Доброго дня вам, мої любі малята, мої милі хлопчики та дівчата. Я вас посмішкою радо вітаю і гарного дня я вам бажаю. У нас з вами сьогодні дуже особливе і незвичне заняття. І в нас сьогодні з вами є гість. Діти, чи впізнали ви цього гостя? Хто це такий? Кирюш, ти знаєш?
Пес Патрон.
Пес Патрон.
Пес Патрон.
Так. А що ти знаєш про пса
Бронежилетом я знаю, бронежилетом.
бронежилеті? Так, він.
Добрий день.
Добрий день, Ілюшечка, добрий день. А що ти знаєш про пса Патрона, Кирил? Що він робить?
Ось минуле.
Розміновує, так, розміновує небезпечні предмети, так. Він справжній рятувальник, допомагає нашим військовим. Так, молодці, дітки. Ви знаєте, так, що на нашу країну напав ворог. І тепер ті місця, які завжди були для вас безпечними, знайомими, вони тепер несуть для нас загрозу. Тому що вибухонебезпечні предмети, бачите на малюнку стрілочками, так позначені, вони зараз можуть бути скрізь. І на майданчиках, і в лісі, і в парку, і у траві, і біля річки. Діти, а чи знаєте ви, чому ці предмети є небезпечними?
Тому що вони взрывоопасны.
Вони вибухонебезпечні, так? А якщо вони вибухають, то що вони, що вони поганого можуть зробити?
Да. Работают и еще можно вредить.
Вони можуть шкоди, так? Задати шкоди здоров'ю людей, тваринок, так? Молодець, Кирюша, правильно, так. Подивіться на ці предмети, так, небезпечні. Вони зазвичай, вони зазвичай зеленого кольору, коричневого, сірого кольору.
Да, да.
Тому їх дуже важко побачити у траві, так? У, на землі, в кущах, тому що вони маскуються під це середовище, в якому вони знаходяться, так? Ці небезпечні міни, гранати,
Ящик под пулеметом,
пулемета, так, снаряди, так, залишаються. Правильно, правильно. Вони бувають дуже різного розміру.
пакетом.
Як як, Кирюшечка? Ракета, да, да, да. Правильно, ракета.
Бомбы.
Бомби, так, міни, гранати. Молодець, так. Вони можуть бути різного розміру. Як долонька, будь здоровий, маленький, і дуже великі вони можуть бути, так, ці предмети.
Да.
І ці предмети можуть бути схожі на знайомі. Бачите, як вони в траві ховаються? Їх зовсім не видно. В траві, в кущах, в листочках. І ці предмети можуть бути схожі на ті речі, які ми з вами знаємо. От, наприклад, на що схожа оця така бомба? Анічка, на що вона тобі нагадує? Як ти думаєш, на що вона може бути схожа? На банку схожа? Подивись, так?
Да. На банк огірочки.
Як банку. На баночку, так. Звичайну баночку. А цей предмет на що схожий, Кирюш? Як ти думаєш, що це таке?
На,
На гранату схожий, так?
да, на гранат.
Ось таке кругленьке подібне, так.
Гранат, граната это при... Еще гранат есть, это такой фрукт. А там гранат.
Фрукт, да, да.
Окей.
Правильно. А от
Ну, это похоже на крыло бабочки.
ба- на метелика схоже, правильно? Молодець, правильно, це метелик, так. Така міна схожа на метелик. Ще одна небезпечна знахідка. Схожа на радіо, так? Або фотоапарат. Подивіться.
На радио.
Да, ось, так, так.
На камеру. Еще на э, такие, которые носят на плече.
На ка- на колонку, да? Колонка музична. Правильно, музична колонка. Я з тобою згодна, так. Ще вибухонебезпечні предмети можуть ховатися у звичайних для нас речах. От подивіться, сумки, книжки, іграшки, коробки, пакети. В них залишаються небезпечні ці речі. Тому в жодному разі ніколи не піднімайте і не чіпайте те, що ви, те, що вам не належить. Чужі речі на майданчику, якщо ви щось знайдете, ніколи нічого не піднімайте незнайомого, так?
Да.
Дивіться, скільки всього небезпечного може бути на вулиці. Пес Патрон вам пропонує познайомитись з правилами, яким ми будемо з вами дотримуватись, гуляючи на вулиці. Подивіться, перше правило – це треба бути уважним. Бачите, мати такий собі бінокль, і всюди, де ви гуляєте, ви очима уважно дивитесь під ножки, щоб нічого не зачепити і ні на що не заступити.
Якщо ви щось побачили, друге правило – не підходити до якогось небезпечного або підозрілого предмета. Наступне правило – не чіпати в жодному разі. Нічого не можна чіпати, того, що ви не знаєте, що це таке. І четверте правило – це обов'язково покликати дорослого, а вже потім з дорослим телефонуємо на службу порятунку. Знаєте номер служби порятунку?
Сто один.
один сто один. Молодець, сто один.
Ну, а,
Умнічки. Пропоную вам подивитися мультфільм коротесенький, в якому говорять про те, як не потрібно робити і як потрібно робити, якщо знайдено якийсь небезпечний предмет. Зараз я його.
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут ще з часів війни, міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії! Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером один нуль один.
Так, подивилися? Зараз ми так. Пропоную вам, у нас є наступна така цікава вправа. Дивіться, поведінка на вулиці. У нас є малюнки, на яких є дітки або дорослі, їхні дії. У нас є долонька, червона долонька і зелена долонька. Ілюш, давай ти перший будеш, да? Дивись, чи правильно?
вот, вот здесь
Давай я тобі скажу, якщо червона долонька, то це не треба так робити, це неправильно. А якщо зелена, то це правильно. От дивись, дівчинка не дивиться під ноги. Це добре чи погано?
там мина. Ну, то есть граната.
А там міна.
Так можна робити?
Це добре чи погано?
Ні.
Це погано, так? Тому ми яку долоньку покажемо дівчинці? Червону, так?
Все.
Молодець, червона долонька, тому що треба дивитися під ноги і бути уважним, так? Анюта, чи треба кликати дорослих, якщо знайшов щось небезпечне? От хлопчик покликав маму.
Так.
Так. Яку долоньку ми поставимо сюди?
Зелену.
Молодець, зелену, розумничка, так.
Дальше я.
Ну, це ж не один.
Ілюшечка, Ілюша, тепер до тебе звертаюсь. Дивись, чи можна брати залишені кимось речі, незнайомі речі?
Ні.
Нет.
Не можна. Яку ми долоньку покладемо?
Если ты не замечаешь какую-то непонятную штуку, то вещи нельзя трогать.
Нельзя трогать.
Но если ты не видишь какой-то заколочки, то можно трогать.
Як...
Но сначала повідомить водителя.
Який колір ми долоньки ставимо? Червоний чи зелений?
Червону.
Червоний, так, тому що не можна цього робити. Це неправильна поведінка. Молодці. Дивіться. Чи можна піднімати незнайомі предмети на вулиці? Анюта?
Ні.
Ні. Яку долоньку ми покажемо хлопчику? Червону чи зелену?
Червону.
Он.
Червону, тому що це неправильно, так. Ти розумничка. Ілля, ти дивись.
Если ты не
Е, уважно дивитися під ноги на вулиці. Так, це правильно чи неправильно? Уважно дивитися.
правильно.
Правильно. Яким кольором ми долоньку яку поставимо? Зелену чи червону?
Правильно.
Зелену. Це правильна дія, так, тому що ми завжди дивимося під ножки, щоб побачити і вчасно побачити небезпеку. Так, молодці. Я вам пропоную трошки порухатись. Порухаємось з вами? З псом Патроном, так?
Так.
Трошки потанцюємо.
Пес Патрон відомий всюди. Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди, він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав-ау, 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 Гав-гав-ау, гав-гав-ау. Гау! Гау, гау! Ау! Гау! Закликає пес ау, помагайте Зе Се У, м'язи рухами тренуйте і зі мною всі танцюйте. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау.
Так, молодці, трошки потанцювали, відпочили, займайте свої місця. Кірушечка, сідай за ним. Так. Ми з вами ще пограємо в гру, так? Які ж ми можемо знайти знахідки? Безпечні або небезпечні на вулиці, так? От дивіться, хлопчик щось знайшов. У нього багато всього є. І ми з вами визначимо, що безпечне, а що ні. Аню, давай ти перша. Чи, ні, Анічка, там в мене є дівчинка, потім давай Кирюша.
Я первый. Можно я?
Кирюш, давай, давай, Кирил перший. Давай з тобою. Оцей предмет, бачиш, ракета. Ми ставимо, якщо безпечний предмет, він хороший, добрий, ми ставимо зелену фішечку.
Нет.
А якщо
Это кусок от ракеты.
кусок, шматок ракети, а якщо поганий предмет, небезпечний, ми ставимо червоний хрестик. Яку ми фішечку сюди поставимо з тобою? Червону чи зелену?
Червоний.
Червону, згода. Далі, давай оцей предмет нижче. Також міна схожа на радіо, на колонку, ти казав. Яку фішечку поставимо?
На крестик.
Хрестик червоний.
Червоний — это э, магазин от пулемет.
Згода. Не, не без пулемет.
Вот так в него подставляют и потом стреляют.
Стріляють, так? Молодець. Дивись, такі тапочки, шльопанці. Це безпечні речі чи ні? Який?
Безпечно.
Зелену фішечку, так? Добре. Дивись оцей поруч предмет. Безпечний чи ні?
Ні. Це ракета, которую кидают.
Ні, також це, це така граната ручна. Так, так. Далі, дивись цей предмет.
А потом тоже граната.
Також граната. А це? Яку? Це що таке? Панамка на голову, так? Вона безпечна? Якщо ми знаємо, що це наша річ, вона для нас безпечна. І оця міна схожа на що?
На крыло бабочки.
На метелика.
Ну и на кусок ракеты,
Яку ми ставимо фішечку?
который мы поставили.
Зелену чи червону?
Червоний.
Червону. Добре, молодець. Тепер, Анюта, дивись уважно. Давай, оцей предмет безпечний чи ні?
Ні, небезпечно.
Чи Червону фішечку, молодець. Далі оця така панамка, лягушка. Безпечна?
Безпечно.
Зелену, так, фішечку?
Та.
Згодна. Далі, що ти бачиш?
М, Карандаш.
Олівець. Безпечний?
Та.
Ставимо, так. Ще що в нас є? Це що?
А если в красный его не тыкать?
Оце що таке? Подивись. Шматок, уламок ракети. Це безпечна річ чи ні?
Ні, небезпечно.
Яку фішечку ставимо?
Червону.
Червону, молодець. А це таке гарненьке що?
М, Квітка.
Квіточка. Квіточка, вона безпечна?
Та.
Так, згодна. І залишилась ще одна міна, схожа на пелюстку або метелик. І вона яка?
Небезпечно.
Небезпечна. Згодна. Ще в нас є один малюнок. Я пропустила, малюнок ще в нас один є. Ілюшка, тепер ти в мене. Дивись, Ілюша, уважно. Оцей предмет також міна, яка потім розкривається і вибухає. Вона безпечна чи ні?
Ні, небезпечно.
Небезпечна.
Вот, э, там закручивают ракету, потом это отламывается и взрывается.
Яку фішечку ставимо? Ір... Ірюнічка, ти дивись, ти вже відповідав, тепер я хочу Ілюшку послухати, добре? Ілюша буде казати. Якщо що, будеш нам допомагати. Ілюш, яку фішечку ставимо? Червону чи зелену?
Червоний.
Червоно.
Так, дивись. Наступний предмет, схожий на фотоапарат або колонку, така міна, вона безпечна чи ні?
Ні, небезпечно.
Яку фішечку ставимо? Якого кольору?
Червоно.
Молодець, червону. Оцей предмет внизу. Якою фішкою накриємо?
Червоно.
Червоною, так. Поруч у нас ручка, так, звичайно. Вона безпечна?
Так, безпечно.
Так. Біля ручки смачний виноград. Безпечний?
Виноград. Безпечно.
Я вам допомагаю.
Безпечний. І оця така кругла, схожа на колесо міна, вона яка?
Е, небезпечно.
Небезпечно.
Небезпечна. І залишився гарнесенький метелик.
Метелик.
Він який у нас?
Е, безпечно.
Він безпечний. Згода, діти, з вами, що він безпечний.
Если знать правила, то
Подивіться. Скажіть мені, будь ласка, я, в основному яких кольорів ці предмети вибухонебезпечні? Якого кольору вони?
зеленого, так что них сложно пометить в кустах либо на траве.
Зелені, згодна, їх важко помітити в траві.
Если они большие, размер большие, то можно их заметить, а если маленькие, нет.
Якщо маленькі, то ні, згодна. Анюточка, що ти хотіла сказати? Якого ще кольору, крім зеленого, можуть бути?
М, Коричневый.
Коричневі, сірі, так, згодна. Тому нам дуже важко їх помітити. Згодна. А в яких предметах можуть ховатися вибухівка ще? Ми говорили з вами.
В мягких игрушках.
В іграшках, в чужих сумках, в якихось пакетах, коробках. Тому такі речі можна брати. І якщо ви бачите іграшку, яка лежить на майданчику, чужа, вона не ваша, можна її брати собі?
Ні. Ні, не можна.
Но если правильно, если это твоя игрушка, то некоторые не должны ее брать.
Не можна, в жодному разі. Не іграшки. Якщо це твоя,
Почему? Если там адрес написан, звонить, звонить надо и отдавать хозяину.
і віддати, так. А якщо вона там лежить, невідомо вона чия, то краще її не брати, так? Згодна? Подивіться, якщо ви знайдете, побачите якийсь предмет невідомий, як ці дітки побачили, що треба робити? Ілюш, що треба?
Кликати дорослих, уходити на спеціальне розстояние, куди ви йшли,
Угу. Чи можна, чи можна,
і сто один, либо два один.
то один, так? Чи можна такий предмет е, кидати камінням? Камінці?
Ні.
Ні. А чи можна його паличкою е, торкати?
Ні.
Ні.
А чому? Що може зробити з цим предметом?
Вот так.
Вибухнути він може, так? І завдасть шкоди нашому здоров'ю, згода. Ви запам'ятали правила, які вам пес Патрон сказав, яким бути треба?
Да.
А ну давай повторимо. Анюта, давайте перше, перше правило. Потрібно бути яким з біноклем?
Немає.
Уважним. Далі. Друге правило. Не можна що робити? Підходити. Так.
Ну, можно смотреть под... Ну, можно смотреть под ноги, а вот не смотреть нельзя.
Не можна дивитися так, не підходити. Ручками можна чіпати?
Не.
Не чіпати. І потрібно що зробити? Кого покликати?
Дорослих. Набра- І набрати
Взрослых и позвонить сто один.
сто один. Так, набрати сто один і приїдуть рятувальники і заберуть той небезпечний предмет. Так? Ілюшка, нагадай нам правила, запам'ятав ти? Які, Ілюш? Перше правило, яким треба бути завжди?
Внимательным и иметь.
Уважним, так. Друге правило.
Е, уважно.
Нічого не можна робити. Анют, не підходити, так?
та не підходити і не доторкатись руками.
Не чіпати, так, не чіпати, кликати дорослих і дзвонити нуль один. Молодці, так. Ми з вами сьогодні дуже гарно попрацювали. І пес Патрон, і я. Ми впевнені, що ви будете дотримуватись цих правил для того, щоб берегти своє здоров'я, своє життя.
У нас нет ракет.
Розкажете своїм друзям, братикам, сестричкам, мамі і папі оці основні правила, як потрібно ходити по вулиці з біноклями, бути уважними, щоб в нас не трапилось біди. Дітки, дякую вам, бережіть себе і до зустрічі. Бувайте!
Папа.
До побачення, дітки, до побачення.
Пока.
До побачення.
Побачення.